До них лозівчани звертаються за підтримкою та допомогою. У Лозовій вітають працівників соціальної сфери з професійним святом. Цьогоріч воно припадає на неділю друге листопада. На початку урочистостей присутні вшановують пам'ять загиблих за незалежність України. Напередодні профсвята кращим працівникам соцсфери вручають обласні та місцеві відзнаки. Від імені очільника громади Сергія Зеленського присутніх вітає та дякує за роботу секретар міськради Юрій Кушнір.
Ми пам'ятаємо перші дні, перші місяці повномасштабного вторгнення, коли нам разом з вами і в першу чергу завдяки вам вдалося не допустити хаосу е, в сфері соціального обслуговування населення. Ми, спр- ми разом працювали з волонтерами і працюємо. Ми вибудували систему взаємодії, з- завдяки якій жоден, жодна людина, яка потребувала і потребує уваги і допомоги, не залишилась без цієї уваги. Місцева влада на чолі з Сергієм Володимировичем Зеленським е, е, максимально працюємо над тим, щоб створити для вашої роботи максимально зручні, комфортні умови.
Від імені народної депутатки України Юлії Світличної працівників соцсфери вітає її помічниця, депутатка міськради Марина Кожевник. За роботу присутнім також дякують керівники Лозівського району, а артисти Лозової дарують свої виступи.
Ой, на горі два дубки, два дубки схилилися до кубки.